Вітаю! Я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. До рідкісних доброякісних станів молочної залози належить ліпома. Це утворення зустрічається не тільки в молочній залозі, але й в будь-якій анатомічній зоні тіла, де є жирова тканина. Ліпома – це доброякісне утворення, яке формується із жирової тканини, має власну капсулу та не здатне перероджуватись у злоякісне захворювання. Як правило, виявляється при самообстеженні як м'яке та еластичне утворення молочної залози із можливою тенденцією до повільного росту. При УЗД ліпома добре діагностується і, як будь-яке новоутворення, потребує морфологічної верифікації. Крім косметичної деформації молочних залоз, ліпоми не несуть жодної небезпеки. Рекомендую вам не нехтувати своїм здоров'ям і щорічно відвідувати лікаря-мамолога. Бути здоровим просто. Просто приходь у Ланцет.